Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі віршовану казку, яка називається «Кузюки і бузюки». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. На далекій планеті біля плюсь джерела невеличка кузюченька Дженет жила. А десь поряд на схилі гори Грихобрил жив маленький бузюка, і звався він Біл. Наша Дженет була по-кузюцьки червона, тож дідусь їй торочив таку заборону.
Не грайся ніколи з отими бузюками, стрибають по лісу вони кенгурюками, сплять в норах, і капці у них замазюкані. Не грайся ніколи з отими бузюками.
Був Біл по-бузюцькому синій-пресиній. Бабуся учила науці єдиній. Не грайся ніколи з отими козюками, для сну користуються дивними штуками, що ліжками звуть в них волосся за вухами. Не грайся ніколи з отими козюками. Кузюки із ранку до темної ночі у плюсь джерелі хлюпотались охоче. Та Дженет набридла ця плюскальна гра. Подумала Дженет, пройтися пора. Бузюки стрибали на грихогорі, цип вгору, губ долі, і тішились грі. Це Білові раптом здалось нецікавим. У подорож рушив шукати забави. Біл з Дженет зустрілись в обубному лісі, де пахли грузявки і росли фісімісі. Там бавились разом цілісінький день. Казки повідали, співали пісень, а потім на дереві поміж гілками жували солодкі желейні гам-гами. Аж раптом, ну хто б ще завадив цим двом? Кузюко дідусь насварив кулаком.
Не грайся ніколи з отими козюками. Синющі, аж хочеться очі почухати. Казав тобі сотню разів, чом не слухати. Не грайся ніколи з отими бузюками.
Бабуся Бузюка за руку схопила маленького Біла і править щосили. Не грайся ніколи з отими козюками, з червоними спинами і мармизюками. Щодня ж розмовляю про це із онуками. Не грайся ніколи з отими козюками.
Минали роки, утікали, як дим. Скучав Білл за Дженет, а Дженет за ним. Тож потайки часом стрічались у лісі, щоб гратися там, де ростуть фісі-місі. Дорослими стали хлопчисько й дівча. Любовна в серцях загорілась свіча. Кохати тебе я до віку клянусь. Та що їм сказали бабусь і дідусь?
Не кохайся, дитино, з отими бузюками, із дикунськими синіми дивними злюками, бо їдять зеленуху, п'ють узвари урюкові. Не кохайся, дитино, з отими бузюками.
Не кохайся, дитино, з отими кузюками. Вони завжди були і залишаться буками. Вони п'ють рожоко, заїдаючи булками. Не кохайся, дитино, з отими кузюками. Того ж вечора Дженет і Білл утекли. Щойно визирнув місяць з нічної імли. Їхні сім'ї поснули, а Дженет і Білл у ракету залізли. І Білл, що є сил, тисне кнопку, а Дженет сіда до керма. Ось червона ракета була і нема. Її дідо Кузюка забув зачинити. Вранці сім'ї схопились, де наші діти? Тож кузюки обурились.
Білл вкрав ракету, нашу Дженет забрав на далеку планету.
А бузюки казали: Дівча викрала Біла, на горі грихобрил його нагло схопила. Тож у синю ракету залізли бузюки і покликали: З нами сідайте, кузюки. На бормосину всілись, і ракета знялась. І прибули вони на планету Хрум-Хрясь. Там, де хрясі триокі жили між пісків і нічого не відали про втікачів. Далі був Шунджубар, там носаті створіння підливали троянди з космічним терпінням. Шукачі побували в грязюках Юмизу, на далекому бльопі, укритому слизом. Якось в них закінчився узвар із урюку, і бузюк рожоком пригостили кузюки. А у діда Кузюки дика виросла грива, і бабуся Бузюка його радо підстригла.
На склюпі склюпійці ходили в кілтах, на клабзі клабзійці ходили в дибах. Були пошуканці, мабуть, вже скрізь. З одної планети на іншу неслись. Вже рік проминув, вони далі шукали, та Дженет із Білом геть чисто пропали. На жаль, в один голос зітхнули кузюки.
Так прикро.
І з сумом додали бузюки. Нема втікачів, ми упевнились в цьому.
Тому нам найкраще вернутись додому.
Вони розвернули блакитну ракету і курс узяли на батьківську планету. Вже скоро внизу вона замерехтіла. Кого ж вони бачать? Та ж Дженет і Біла. Усі приземлились в обубному лісі, де пахли грузявки, росли фісі-місі. Там поміж дерев вони врешті зустріли червону Джанет і синющого Біла. Ті швидко вернулись, не мали пального, та вдома уже не застали нікого. Усі веселилися, стрибали гуртом, аж Дженет спитала: «А з нашим синком вже час вам усім познайомитись може?»
На кого він схожий?
На кого він схожий?
На синій бузок?
На червоний кузюк? Та ж ні, фіолетовий зовсім малюк. Малого синочка усі обіймали, сміялись і хлюпались, і танцювали, червоні та сині. Сусідом сусід обнялися навіть бабуся і дід. Всі бавили радо козюку-бузюку, його лоскотали і брали на руки, казок розказали цікавих немало, ще й брязкальце жовте йому змайстрували. Сопілку зробили своїми руками і, що найсолодші, зібрали гам-гами. А потім співали, і місяць світив, спробуй і ти, лиш придумай мотив. Грайся з кузюками, грайся з бузюками, грайся із тим, кого вибереш другом ти. Час уже спати, ну хто ж міг подумати, хай тобі сняться кузюки з бузюками. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.